сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни поблизу Мар'їнки знищили кацапський штурмовик Су двадцять п'ять. Також кацапи втратили сім безпілотних літальних апаратів, три типу «Орлан», три «Ланцет» та один «Мерлін». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, два райони зосередження живої сили та знищили склад боєприпасів рашистів.
У тимчасово окупованій Новій Каховці на перехрестях кацапи позакопували бочки з невідомим вмістом. За останній місяць кацапи вивели техніку зі своїх баз на півночі тимчасово окупованого Криму. Неспокійно на території рашистського рейху. У Воронежі пролунав вибух, в Оренбурзі палало зерносховище. Озброєний пневматичним пістолетом неадекват намагався проникнути до будівлі Міністерства нападу в центрі Москвабаду. В Гаубрянськ біля російсько-українського кордону автівка з двома рашистськими військовиками підірвалась на міні. Один песиголовець здох.
Postscriptum.
На тимчасово окупованих частинах Запорізької та Херсонської областей рашистські загарбники активізували підготовку до евакуації місцевого населення на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим. Відзначається періодичний виїзд автобусів з охочими евакуюватися. Окупанти поширюють інформацію, що з кінця квітня розпочнеться примусова евакуація цивільного населення.